Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В древній пустині жив Авва Агафон. І от про нього говорили слідуюче, що всі його дії витікали із духовної розсудливості його. Він поступав розсудливо і з почуттям духовної міри у всьому. Він відносився до роботи розсудливо, до своєї одежі теж розсудливо. Він одежу не носив занадто багату, але разом з тим і не ходив в порваному і зовсім зношеному. Для того, щоб продати труди своїх рук, кошики, різні корзини, решета, різне рукоділля, він сам ходив у місто, був завжди сконцентрованим, безмовним і продавав ті речі, які він сам зробив, для того, щоб купити собі муки, хліба, подати милостиню. Ціну своїм виробам назначав не занадто високу, не занадто низьку. Гроші, які платили йому за вироби, він просив класти поруч на стільчик в одному місці. Ніколи їх не перераховував і сам від кожного купця в руки не брав, а вже геть в кінці дня, як все розпродавав, тоді брав гроші і їх використовував на відповідні цілі. Коли його спитали браття, а чого ж ти не перераховуєш гроші, може хтось тебе обманює? А яка користь, каже монахові, гроші перераховувати? Якщо хтось хоче мене обманути, а я почну з ним сперечатися, то я тим самим тільки посоромлю, посоромлю монаший чин. Що дадуть, те слава Богу. От так жив преподобний Агафон, у всьому зберігаючи міру. І нам, світським людям, треба в духовному житті у всьому зберігати духовну міру і розсудливість. Завжди бути побожними і разом з тим піклуватися за свої зовнішні сімейні потреби, потреби для того, щоб бути, щоб було здорове наше тіло. Приклад преподобного Авви Агафона нехай спонукає нас завжди тверезо відноситися до всіх наших дій і вчинків, бути розсудливими, в чому нехай допоможе нам Господь. Амінь.